Вітаю всіх! Хочу розглянути Куп'янський напрямок. Давайте так. Куп'янський напрямок до кінця лютого. Може бути окупація територій на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Буде окупація території на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Така значуща. Там тупік для них. Окупація може бути часткова території, але вона не має прям значення. То помірність — це вже карта не швидка. І знову там підвішена ситуація. Ситуація там дуже підвішена на Куп'янському напрямку. І застій. Дивіться, в новинах кажуть, що все добре, але є там рух ворога, є рух наших, все впереміжку. Куп'янський напрямок не такий, як Донецька область, відразу кажу. Там не так все страшно. Не до, не до тієї планки не докинулись, скажімо так. І я цьому несказанно рада, що на Куп'янську краща ситуація. Тому що хочеться вже, щоб відчепились від Куп'янська. Так, давайте просто розглянемо ситуацію на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Яка вона буде? Ситуація на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Яка вона буде? Ситуація на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Що взагалі там у нас? Ну, втрати, руїни, втрати, наступи. Важка ситуація. Рішення приймати. Війна там. Реально війна. Так, а що це у нас? Оборона. І активна оборона. Активна оборона. Два напрямки можуть розглядати. Нам пишуть два напрямки. Так, ситуація на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Ситуація на Куп'янському напрямку до кінця лютого. Хм. Важко. Будуть там рішення приймати серйозні. Серйозні рішення на тему території. І таємні рішення. Серйозні таємні рішення. Там працюють над цим питанням. Я не скажу, що дуже погано працюють, але ну, руїни, руйнування, втрати, втрати ресурсу, матеріальні втрати — це все є, на жаль. Не буде без цього. Без цього, на жаль, не буде, тому що така ситуація.